Дай мені слова, які дійдуть до сердець людських. Прошу тебе, щоб світ почув про віру нашу, українців. Мені так хочеться цього, бо я тут поставлений. Так, Господь сказав, що звідси, з християнських зустрічей, піде вогонь Його. Його вогонь не буде обмежуватись лише територією Львова, Львівської області, чи Західної України, чи всієї України. Ні, його вогонь піде по всьому світу. І я вірю, що цей вогонь розпалить серця багатьох. І багато підніметься тих, які шукали правди Божої, і які розуміють, що з брехні правду не витягнеш, які зречуться всієї цієї брехні. Господь, дай бачити це. Більше бачити, щоб більше людей підписалися і розповсюджували це слово, щоб не боялися, щоб не сиділи далі на запасних лавках, які ніколи, ці футболісти майже ніколи не виходять. А якщо вийдуть і невдало, їх назад сажають на ту ж саму лавку запасних. Вони ніколи не стають гравцями, при тому, що готові грати в футбол чи будь-який інший спорт. Так само в духовному світі. Досить сидіти на запасній лавці, досить боятися перейти в іншу команду, в команду Господа Ісуса Христа. Тому що вас зв'язали, вас посадили там і католики, ці православні і протестанти, і диктують вам, і владу беруть над вашою вірою. Тут такого немає. Тут віра Божа, одна, єдина. Тут ті, хто несуть істину. Господь, я так дякую Тобі в цій молитві моїй. Слава Тобі, Господь, за все це. Я молюся, щоб люди зрозуміли, що розбрат, він ніколи не був братерською любов'ю. Я молю Тебе, Господи, щоб ця нова заповідь Твоя розрушила сьогодні твердині багатьох сердець. Я молюся, Господи, щоб люди нарешті зрозуміли цю Твою нову заповідь. Я стою зараз на ній. Я стою так, як на народженні згори, бо наступне це є нова заповідь. Нова заповідь Ісуса. Хочеш, щоб я сказав спокійно. Каже, що ти кричиш? Бог чує і так тебе або ні. Чує. Я знаю, що чує. Бог праведних чує. І Він дає відповіді. І я бачу просто в духовному світі, як маса людей піднімається з лави запасних і переходять в діло Боже. Адже діла Бог приготував наперед, наперед для кожного з вас. І Він веде нашу команду до перемоги. І кожного з нас. Любіть один одного, як я вас полюбив, говорить Христос. І Він настоює, обов'язково любіть так, щоб інші побачили, що ви учні мої.